А у бібліотеці Чижевського сьогодні відбулося чергове засідання Кіровоградського клубу «Печворк». Цього разу майстрині демонстрували свої домашні заготовки.
Наразі у клубі близько 20 кіровоградських жінок. Тут вони вчаться робити сумки. Для цього використовують увесь підручний матеріал.
Сюда идут различные там сорочечные ткани, какие-то старые брюки, джинсы, юбки, какие-то отрезы, остатки от пошива каких-то изделий, ну, которые раньше уже шиты, вот лежат лоскутики. У каждой женщины, ну, которая более-менее шьет, у нее всегда скапливаются такие остатки. Ну, вот я учу, как можно им дать вторую жизнь.
На черговому засіданні клубу з'явилися й дві новенькі – це Дарина та Ельвіра. Дівчатам одразу ж дали завдання – зробити чохол для мобільного телефону.
Не очень сложно. Ну, но смотрится он вроде бы легко. Но будем надеяться, что не сложно.
А ось більш досвідчені колеги до клубу прийшли вже з готовими виробами. Здебільшого це сумки. Якість їх виконання перевірила керівник Ірина Кудревич. Дала поради та нове, так би мовити, домашнє завдання, яке перевірить під час наступного засідання клубу «Печворк».